Добрий день. Робимо базар на ринку Початок.
Доброго дня вам.
Подивіться, яка в нас гарна ікра. Але цікаво, чому різна ціна на різні баночці. Ось за дев'ятсот, за вісімсот, за тисячу шістсот п'ятдесят. В чому різниця?
По-перше, це різні види ікри, різні види лососів. А, наприклад, кета є, е, і є також кета за шістсот гривень, вона різного посолу. Е, далі є чавича, ця більш малосольна, це більш е, середнього посолу. Е, чавича більш крупніша ікра, вона з е, дуже таким приємним смаком. Е, далі є ікра щучки, є канадська щучка. Вона трошки відрізняється кольором і смаком. Е, є ікра горбуші. Е, також це е, більш менший лосось, тому вона е, трошки дешевша. Чекаємо вас на ринку Початок, острові Скарбів. А також я додам е, наші соцмережі до коментарів. Завітайте.